Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Анна Аніта. І сьогодні ми зліпимо ось такого милого пряничка. Ну що ж, давайте скоріше починати. Беремо кружечок світло-коричневого пластиліну та виліплюємо тулуб. Ось так. Далі виліплюємо ноги. Повторюйте за мною. Ось так. Приліплюємо їх до пряничка. Ось так. І таким самим способом виліплюємо руки, тільки їх потрібно зробити меншими. Ось так. Приліплюємо їх до пряничного чоловічка. Ось так. Для голови робимо ось такий кружечок та трішки його розплюскуємо. Приліплюємо до тіла. Ось так. З чорного пластиліну вліплюємо очі, ротик та брови. Далі з зеленого пластиліну зробимо три гудзики. Приліплюємо. Далі з білого пластиліну виліплюємо помадку.
Та приліплюємо на голову пряничка. Ось так. На глазур додаємо трішки зеленої присипки та приліплюємо ось таку вишню. Ось так. І наостанок в ручки пряничку кладемо ось такий льодяник. А як зробити льодяник, ви можете знайти на моєму каналі. І ось такий класний пряничок в нас сьогодні вийшов. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. До наступних зустрічей!